Я довго пропрацював, знаю цей станок дуже добре. Мені він дуже подобався. Точний, універсальний. Можна будь-що на ньому точити.
Анатолій Вербецький показує верстат на виробництві «Інтерпайп», за яким до мобілізації пропрацював понад 10 років. На фронті отримав тяжке поранення внаслідок пострілу танка. У результаті зламані ребра, перебита нога, пошкоджені легені. Чоловік переніс 20 операцій, далі тривалий шлях реабілітації та інвалідність. Токарем працювати більше не зміг.
В зв'язку з моїми фізичними вадами мені не можна довго пересуватися, в основному сидяча робота. То я вагався, зможу я чи ні. Мені лікарі не дозволяють вже, тому що це гірше для мене буде.
Для Анатолія створили робоче місце інженера-технолога. У компанії провели додаткове навчання та адаптували умови. І тепер чоловік відповідає за розробку, впровадження та контроль виробничих процесів.
Прийшов на співбесіду по поверненню, ну, на милицях, так, і ми не розглядали його до повернення саме цієї професії, ну, через його фізичні, так, обмеження. Але, ну, це був наш обов'язок, да, святий, йому надати роботу. І, ну, тому що, знаєте, я вважаю, що відновлення в рідних стінах, з рідним колективом, вони максимально швидко допоможуть йому відновитися.
Окрім своїх колишніх працівників, які пройшли службу на фронті, компанія працевлаштовує інших ветеранів. Володимир до війни працював менеджером із продажу будівельних матеріалів. У 2022-му добровільно пішов захищати країну. Під час стрілецького бою з противником дістав кульове поранення у стегно, внаслідок чого отримав інвалідність.
Я не планував так швидко, в принципі, повертатись, ну, виходити на роботу. Потрібен був час на адаптацію. Після чого мені десь в жовтні запропонували, сказали, що от є штаб допомоги і є вакансія. Я не можу допомагати війську, будучи у війську наразі, але я можу бути корисним тут.
Нині Володимир – координатор патронатної служби «Інтерпайп». Вона опікується військовими, ветеранами та родинами загиблих, супроводжує воїнів від першого дня мобілізації до повернення на роботу, забезпечує амуніцією, ліками, допомагає з лікуванням, документами та психологічною підтримкою.
З моменту мобілізації відділ кадрів передає інформацію, що людину мобілізували. З нею зв'язується менеджер, який веде її постійно протягом всього періоду служби, аж до моменту звільнення. То запити бувають абсолютно різні, від банального форма, Бронік, зараз почали вже активно закуповувати балістичний захист. Намагаємось зробити службу наших хлопців комфортніше.
Володимир каже, окрім адаптації робочого місця, ветеранам надають комплексний медичний супровід та відновлюють емоційно, практикують щотижневі родинні зустрічі.
Ветерани можуть брати свої родини і їхати відпочивати. Там також на цих заходах завжди проводяться майстер-класи, де працюють психологи, які допомагають також нам в цій адаптації. Тобто це воно більше от як адаптація соціальна. То що люди, вони от виїжджають, вони не сидять вдома, постійно є якась можливість десь проводити час.
Наразі у компанії налічується більше ніж 1000 працівників, які служать у лавах Збройних сил України, та близько 200 ветеранів, які перебувають на супроводі. Експерти неодноразово визнавали підприємство найкращим у підтримці захисників та в реінтеграції ветеранів. Анастасія Васько, Іван Пономарьов, DniproTV.